Дитина дуже легко вірить в те, що з нею щось ненормально. Доросла людина довго себе буде переконувати в зворотньому, тому що їй потрібно піддати критиці ті переконання, завдяки яким вона сформувалася, а отже, які працювали в її житті. Ось ці всі установки прості, які ми усвідомлюємо, по типу не можна висовуватися або небезпечно там проявлятися, або зі мною щось не так, ми це усвідомлюємо, але чому ми не можемо донести до себе? Тому що воно допомогло нам якось сформуватися, воно колись працювало. Ці всі негативні переконання, які ми зараз собі фіксуємо, це ті переконання, які сформувалися під час проходження певного травматичного досвіду і які спрацювали в якийсь момент. Ці негативні стратегії, від яких ми хочемо позбутися, да? Наприклад, стратегія уникання конфліктів, вона колись спрацювала. Якби вона не спрацювала, вона б не зафіксувалася б і ви б її не повторювали. Ось чому будь-який процес змін довгий, тому що ми не просто піддаємо здоровій критиці ті переконання, якісь, які в собі виявили, а й заміняємо один ефективний механізм, яким би він не був би, на інший, якого ще немає, який потрібно створити. Розумієте?